Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися із віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Іриною Верещук. Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю.
Нашу розмову хочу розпочати із теми дітей. Нині новорічно-різдвяні свята, і багато дітей України залишились без будинків, без даху над головою. І сьогодні, як ніколи, вони потребують ще більшої підтримки, захисту. Якщо говорити про цифри, яка кількість дітей України стали жертвами російської агресії? Яку роботу виконує держава та уряд для захисту цих дітей?
Ви знаєте, тут навіть не можна сказати, яка цифра, бо всі діти України, всі наші рідні, маленькі, великі діти стали жертвами психологічних, так? Навіть ті, хто виїхали за кордон, це теж стрес. Діти бачили жахіття війни. От я займаюсь поверненням діток з окупованих територій, так, з Російської Федерації. Я вам скажу, що я бачила уже сивих, сивих дітей. Їх війна, от, наприклад, з Маріуполя, так, які дітки постраждали, їх війна уже змусила пережити таке, що не дай Бог навіть комусь розповідати. І ми чудово розуміємо, що держава, як ніхто і як ніколи, має, так би мовити, взяти всю повноту відповідальності за долю наших дітей, бо це без перебільшення за те, за що ми воюємо, за наших дітей.
Якщо говорити в цілому про роботу з внутрішньо переміщеними особами, до прикладу, Вінницька область стала одним із регіонів, де найбільша кількість переселенців, це понад 200 тисяч. Чи вдалося вам сьогодні під час вашої робочої візиту поспілкуватися із громадянами, які тікали від війни сюди на більш безпечну територію? З якими потребами вони звертаються? Що їм сьогодні необхідно? І це стосується ж не тільки Вінницької області, а й переселенців в інших регіонах. Чого вони потребують?
Так, звичайно, вдалося. Відразу по приїзду ми відразу поїхали в професійно-технічне училище, там є гуртожиток, де проживає 131 особа внутрішньо переміщених осіб, до прикладу, з Харківської, з Херсонської, з Луганської, з Донецької областей. Одним словом, діти, старші люди, маломобільні, весь зріст, так як я кажу, так? І ми поспілкувалися, ми почули їхні проблеми, ми почули, що їх болить. Я зрозуміла, що вони тут у дбайливих руках. Я побачила колектив, який за них дбає, керівника ПТУ номер 1, за що я йому дуже дякую, який знає до деталей, так, проблеми і болі, і знає, як кого звати. Це говорить про те, що йде, так би мовити, повна координація і комунікація. Це дуже добре. Але також я побачила, що їм не вистачає. Їм не вистачає своїх домівок. От вони всі просили, а чи можна повернутися до Херсону, а чи ми можемо вже повернутися до Харкова? Звичайно, що ви знаєте мою позицію, я вважаю, що треба пережити зиму тут, пережити зиму в більш комфортних умовах, особливо жінкам з дітьми, особливо старшим людям пенсійного віку, особливо маломобільним чи хворим, які потребують постійного догляду і нагляду.
Тому ми сьогодні так щиро по душам поговорили, я побачила, що людям тут комфортно, вони дякують. Ми були також в геронтологічному відділенні, де окрім тих стаціонарних пацієнтів, які є з Вінницької області і з Вінниці, є щонайменше 70 людей, які з числа внутрішньо переміщених осіб. От ми зустрілись з однією пані, якій вже 94 роки, вона розповіла свою історію, як їй там, умовно, в Донецькій області, зараз не хочу називати населений пункт, казали, що не їдьте туди, вас там ніхто не чекає, я мушу це зацитувати, тут бандерівці. І вона каже, я коли сюди приїхала, я не могла зупинитись, я плакала, бо я бачила, наскільки до мене добре відносяться. І вона це щиро розповідає у свої 94 роки. Вона каже, мені тут комфортно, я дуже дякую людям, називає по іменах сестричок, медсестричок, які за нею дбають, керівницю закладу, що говорить про те, що в них є хороша комунікація. Побачила, що вони їдять, пішла, подивилася з ними, побачила, що сьогодні для них теж буде кутя, для них буде оселедчик, от те, що вони попросили, пиріжечки з горохом. От я бачу ту таку, знаєте, щирість, емоцію таку. Звичайно, що старшенькі люди, одна жіночка розплакалась, каже, я хочу додому, а мій дім в Рубіжному. Ви знаєте, це Луганська область, на жаль, не можна зараз, так, нема можливості. І от такі життєві історії, які вони розповідають, особливо в переддень Різдва, так, особливо щемливі, так. Їхні потреби звичайні, побутові, звичайно, вони хочуть, окрім уваги, хочуть матеріального забезпечення, так. Ті, хто з дітками, хочуть, щоб діти навчались в належних умовах. Причому є багато хто зараз асимілювались, і діти ходять офлайн тут, на Вінниччині, так, і займаються в музичних школах, от те, що мені розповідають, і вчителі, тобто різні форми навчання. Якщо підсумувати, то я дуже би хотіла подякувати громадам. Дуже важливо, що вони взяли в свої оселі багато тисяч людей розселено саме в громадах, в оселях. Тобто не МКП, не місце компактного проживання, так, а саме в громадах, саме в родинних, так, колах, коли вони домовились, допомогли. І якби, до прикладу, люди виїхали, а хочуть, щоб в будинку були, чи дозволили, щоб в будинку проживали внутрішньо переміщені особи. Це дуже важлива от така, знаєте, емпатія людська. І я дуже хочу подякувати саме вінничанам, саме мешканцям, постійним, сталим мешканцям Вінницької області. Ви великі молодці, у вас велике і щире серце.
Ми неодноразово чули сповіщення, зокрема озвучені вами, про евакуаційні коридори та потяги. Кожен українець на сьогодні розуміє, наскільки важка робота робиться для цього, наскільки вона часто небезпечна. Якщо говорити про евакуацію, які заходи відбуваються просто сьогодні?
Та, ви дійсно чуєте від мене постійно про евакуацію, і не тому, що я хочу, щоб люди їхали зі своїх домівок, але я просто, мені не байдуже, мені болить, коли я бачу обстріли. От ми сьогодні з вами так готувались до ефіру і бачили повідомлення про знову ж черговий злочин ворога в Херсоні, так, коли багато загинуло, ще більше поранено в центрі міста, мирне місто. Там цивільні, загинули лише цивільні, і дивіться, більше 60 людей вже поранено. Це злочин попросту, який не має навіть виміру, і відповідальність обов'язково буде. Саме тому я прошу і херсонців, і звертаюсь до людей, щоб якщо є така можливість і є потреба, а для дітей, для жінок, для маломобільних, для хворих, старших, така потреба є. Треба виїхати, і причому держава допомагає це зробити. До речі, ви зараз сказали, що я часто кажу про евакуацію. У мене одна сім'я, яку нам вдалося евакуювати, ще влітку, я пам'ятаю, задзвонила мама двох діток, вони самі були з Донеччини, і каже, моя донька 12-річна дуже вас любить, пані Ірино. Я кажу, так, каже, вона коли вас бачить по телебаченню, вона каже, о, тьотя Іра, зелені коридорчики. І я зараз дійсно, коли знову ж вкотре закликаю виїхати, я кажу, ну знову ж тьотя Іра, зелені коридорчики закликає виїхати, але ми мусимо вберегти наших дітей, мусимо вберегти життя наших людей. Ми на гуманітарному фронті, я дуже добре розумію, що виїхати зараз, пережити зиму, от навіть на рідній Вінниччині, так, на Закарпатті, на Львівщині, це все ж таки легше, ніж пережити зиму, наприклад, в Куп'янську, так, чи в Вовчанську, чи в Ізюмі. Я вважаю, що найкращим варіантом зараз виїхати, пережити зиму і тоді навесні повертатися. Безпекові питання, кліматичні умови, ну все-таки мінус, так, ми розуміємо, що потрібно допомагати. Ми готові допомогти, але кожного разу, до прикладу, в Бахмуті зараз дуже гаряче, так, там тривають бої, там йдуть обстріли постійні, люди живуть під постійним тотальним стресом і небезпекою для свого життя. Нам потрібно, щоб держава могла більше допомогти, особливо ті, хто на гуманітарному фронті, все-таки мати безперешкодний доступ. Як, до прикладу, ми сьогодні приїхали в МКП, і я бачу цих людей, я вже знаю, що Комітет Червоного Хреста повинен привезти те, Карітас повинен те, і ми вже розуміємо, як скоординувати свої зусилля, щоб вирішити проблеми конкретних людей уже на місці. Зробити це, до прикладу, навіть в Херсоні все важче і важче, бо ми розуміємо, що ворог нещадно, цинічно, попросту вбивчо веде свою війну проти нас.
Якщо говорити про опалювальний сезон, ви говорите про те, що опалювальний сезон, зима буде важкою, зрозуміло, для всієї території України через постійні обстріли нашої критичної інфраструктури. Але разом з тим розуміємо, що знову ж таки люди, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій, їм набагато важче, ніж в Вінницькій області чи якійсь іншій області. Якщо говорити про пункти обігріву, наскільки вдалося там створити ось такі умови і чи що стосується опалення та Електроенергії. Яка ситуація нині там?
По-різному, дивлячись, яка інтенсивність обстрілів, яка була можливість дійти до тих громад, які потерпають, так, замінованість, до прикладу, багато індикаторів, так, багато, на жаль, перешкод. От, до прикладу, Херсонщина дуже замінована. От ворог цинічно мінував все, що міг, для того, щоб завдати якомога більшої шкоди цивільному населенню, саме нашим громадянам, які не брали до рук зброю і завинили лише тим, що жили в Херсоні в цей час або в Херсонській області. І це насправді геноцид, це свідома, цинічна політика вбивства наших громадян. І ми мусимо це фіксувати і кожного разу це робити для фактів, які потрібно фіксувати в міжнародних судах, в міжнародних кримінальних провадженнях. І ми це робимо як держава і як влада, і будемо це робити до тих пір, поки не будуть покарані винні. Тепер щодо ситуації. На Херсонщині вона зараз дуже важка. Ви бачите обстріли, інтенсивність обстрілів. І найголовніше, що тільки влада, місцева влада, так, ОВА тільки спроможуться відновити електропостачання. Ворог цілить, бо має можливість дуже близько, так, це лінія фронту фактично, цілить саме в ці підстанції, які відремонтовані. Тобто, уявіть, з якою глибиною цинізму це все відбувається. Це, знову ж таки, нагадую ті, які ще донедавна казали, що Росія і тут наші люди. От уявіть, який верх цинізму, так? Коли ми говоримо про Харків, ну, до прикладу, Вовчанськ отримував газифікацію і був газифікований з Росії. Тепер це, звичайно, неможливо. І такі речі, ну, теж потрібно зважувати, так? І я чую, коли керівник ОВА закликає евакуюватися і виїхати, тому що надати тепло, необхідне тепло, буде дуже важко. Буржуйки, зрозуміло, пункти незламності, зрозуміло, туди можна прийти, зарядити свій телефон, обігрітися, поїсти, навіть помитися, в залежності від того, так, якою є ситуація безпекова, в тому числі, наприклад, Лиманська громада Донецької області чи інші громади. Звичайно, що все це є, але пункти обігріву не пристосовані для того, щоб там жили, там, до прикладу, місяць, так? І кількість людей, які потребує, все одно велика. Тому наша політика полягає у тому, що ми пропонуємо людям, хто може виїхати, хто не може в силу обставин і в силу причин, сконтактувати з керівництвом ОВА, сконтактувати з волонтерськими організаціями, бути на зв'язку з тими організаціями, які надають необхідну допомогу, і знати, яку допомогу можна де отримати. Зараз уже ситуація більш-менш налагоджена. Тобто є чітке розуміння, хто допомагає, в який спосіб і чим.
Тут дійсно варто зазначити лідерство Володимира Олександровича Зеленського щодо пунктів незламності, так, і по вертикалі всі, хто повинні за це відповідати, роблять свою справу. Були недопрацювання, були помилки, але це нормальний процес в нормальній країні, в демократії і в тій війні, в якій ми зараз перебуваємо. Тому рухаємось поетапно, ми намагаємось евакуювати, місцева влада намагається допомогти уже тим, хто залишається, і разом працюємо на перемогу.
Маємо ще кілька хвилин і дуже важливе питання – соціальні виплати та нарахування. Що змінюється?
Так, це ще одна ціль мого приїзду саме до людей, саме в МКП, саме до наших внутрішньо переміщених осіб, бо у нас на гарячу лінію надходить багато дзвінків, де люди схвильовані, що з 1 січня буде припинено нарахування і виплати допомоги на проживання. Так? Є постанова 1320, яка регулює із 1 січня виплати і нарахування на них, не тільки виплати ВПО, а і інші види допомоги, яку надає держава. Тобто з метою верифікації і контролю видатків, ми це чудово розуміємо, у нас бюджет дуже обмежений, так, і мільярдні видатки, які щомісяця держава виділяє на соціальні виплати, звичайно, потрібно контролювати. Але так сталося. В силу обставин, ви бачите, обстріли не вщухають, обстріли тривають, відключення світла триває, безпекове питання залишаються так актуальними. Ми розуміємо, що січень місяць – це зимовий місяць. І просто стаємо на місце людей, які повинні будуть йти в органи соціального захисту, знову ж таки збирати документи, знову ж таки довідки, стояти в чергах, світла немає. Ми це все чудово розуміємо. У нас вчора була нарада з міністром соціальної політики, з громадським сектором, з юристами. Ми домовилися, що ВПО, і дійсно було роз'яснення, яке вже надійшло на ОВА, а я ще раз хочу це підтвердити, в роз'ясненні чітко прописано, що ОВА і органи соцзахисту не будуть припиняти нарахування і виплати ВПО з 1 січня. Це точно не стосується внутрішньо переміщених осіб. Тобто я ще раз хочу і прошу вас, де можна розповсюдити інформацію про те, що не торкається така верифікація ВПО. Якщо ж ми говоримо про контроль, бо дійсно він має бути, я ще раз це підтверджую, то ми домовилися, що в силу обставин такий контроль не буде тотальним і по домівках, як ми це бачили зараз, коли приходять і роблять перевірки, чи в інший спосіб перевіряють, залишаючи якісь там папірці в дверях. Це все неприпустимо. Ніхто не буде ходити по домівках. Ми вирішили так, що якщо є випадки нецільового використання або є випадки і чи сигнали від громади і від правоохоронних органів про те, що людина, наприклад, не проживає, бо теж бувають випадки зловживання, так, отриманої допомогою і так далі. Якщо людина не має права на цю допомогу, а використовує їх, і громада це зафіксувала, тільки в таких випадках буде призначатись додаткова перевірка. Це буде доти, доки ми не будемо бачити, що ситуація з безпековими так питаннями і з кліматичними так умовами і всіма рештами не покращиться. Тому, ще раз підводячи риску, по постанові 1320 вона не стосується ВПО, з 1 січня не можна припиняти. І я дуже буду просити усі ОВА підключитись, пояснити людям, що вони не втратять свої нарахування, свої виплати. Працюємо далі і будемо один одного захищати і допомагати.
Користуючись нагодою, хочу завершити нашу розмову на позитивній ноті і ваше маленьке привітання для вінничан, будь ласка.
Пані Світлано, дякую. Я би дуже-дуже хотіла зустрітись з вами за різдвяним столом. Я би дуже хотіла підняти келих шампанського і в Новий рік, радісно усміхнувшись один одному, сказати щирі слова подяки за те, що ми вистояли, за те, що ми стоїмо, за те, що ми будемо стояти, будемо боротись, будемо допомагати нашій армії, чим можемо, так? Будемо молитись за наших воїнів, за наших захисників, захисниць. Будемо робити все, аби наблизити нашу допомогу, нашу перемогу і допомогу, і перемогу. Я щиро дякую вінничанам, всім, хто мешкає в області, за те, що ви робите і що ви зробили, наближаючи нашу перемогу. За ваше щире і чуйне серце, за вашу християнську любов до ближнього, за те, що прийняли в свої домівки наших людей, які потерпали з Маріуполя, з Ізюму, з Куп'янська, з Вовчанська, з Донецької області, з Луганської чи з Херсонської. Я завжди кажу, що ми можемо бути на цьому місці будь-хто. Ми можемо опинитися всі, бо ми всі сьогодні єдині. Ми і Харків, і Херсон, і Донецьк, і Рубіжне, і Ялта. Ми всі боремося. Україна б'ється. Ми точно переможемо. Всіх, всім хороших різдвяних і новорічних свят.
Також гарних новорічно-різдвяних свят бажаємо і вам. Дякуємо за те, що знайшли час та завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас у студії була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Все буде Україна!